Патріот, інструктор з водіння та працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це все про захисника, з яким сьогодні прощалися у Рівному. Андрію Колодчаку було 45 років. З перших днів Великої війни став на захист держави. Пройшов складний шлях. 6 вересня, перебуваючи у відпустці, помер.
Майдан Незалежності у скорботі. Навколішки рівняни прощалися з 45-річним солдатом Андрієм Колодчаком. Андрій Колодчак народився у Рівному, тут навчався, працював на тракторному заводі, в ДСНС та інструктором з водіння. Коли розпочалась повномасштабна війна, не вагаючись, пішов до військкомату.
Він пішов в ту довгу чергу до військкомату 24 лютого і став до лав тероборони нашого міста, області, взяв зброю і чергував, щоб ніякий ворог, ніякий диверсант не прийшов до його дому на поріг. А пізніше Андрій пішов до лав ЗСУ, де мужньо, відважно воював, бивши ворога і говорячи йому: йди звідси, нечисть руська, йди.
Побратими Андрія Колодчака кажуть, він був добрим другом, ніколи не кидав у біді та завжди піклувався про кожного свого товариша.
Справжній побратим, справжній товариш, завжди виручить, завжди підкаже щось. Ну, важко дуже говорити, дуже трагічна новина така сталася. Але справжній герой, справжній герой України.
Нещодавно Андрій Колодчак прийшов з фронту у відпустку, 6 вересня помер.
На жаль, коли прийшов у відпустку, серце не витримало. Напевно, дійсно переживає людина. Дійсно, це війна, яка забирає все здоров'я, не знаю, там. І фактично от серце зупинилось, на жаль, і таким чином маємо сьогодні таку погану звістку. Хай спочиває, а ми маємо пам'ятати цю людину, яким чином нам дається ця перемога і незалежність наша.
Андрій Колодчак був патріотом України. Його родина походила з Карпат. Історія та рідна мова були важливим аспектом в житті героя. Він ризикував своїм життям, щоб зберегти незалежність своєї країни. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.